Ось ми вже прийшли під вербу, але собака розігнала нас. Вон, Васька хоче голуба зловити. Зараз посходяться. Собака вже пішла. А ці вечеряють. Це кошечка, яку стерилізували вже. Вона зажила вже в неї, вже вона нормальна. Вона вже від нас не, від, не відходить. Все, вона вже наша. В подвалі ми вже не даємо, тільки сипемо корм і воду. Там вже починається подвальна блоха. Вони вже скоро не будуть заходити. Будемо на вулиці їсти. Ось сходяться ось. Їх розігнала собака. Кс-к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 с. Ось розбіглися по кущам.